На, і біля. На. На, мамка, кашку на. Тут у нас стройка, братики і мамка. Там черепашка їсть під гаражом, бо мамка ганяє її. Там поставили водичку, між гаражами поставили м, кашу, корм. Немає сьогодні димка, немає сірого кошенятки і немає рижика номер два. Вони, мабуть, там за гаражами, де ми під кущиком їм кладемо їсти, вони, мабуть, там. А ці браття вже їдять. Водичку їм налили, кашу поставили, корм дали. Там поставили водичку котикам, тим, що треба ось голубам дати крупи. Да? Давай, давай. Голуби теж на нашому годуванні, виживанні.